Мене звати Діма, я адвокат, трішки я ще викладаю. Займаюся інформаційними технологіями, інтелектуальною власністю. Ми 2 роки назад займалися справою XUA, власне, з боку, не з боку міліції, з боку XUA. Власне, звідти більшість практики, тому що ми в XUA займаємося зараз саппортом, відповідаємо на запити про порушення прав. Ну і такі короткі коментарі, я, власне, не технічний спеціаліст, там більше всі юридичні питання будуть далі, але тим не менше такі очевидні речі, якими я сам користуюся. Це паролі DOC не зберігайте. Якщо ви хочете зберігати пін-коди в телефоні, не називайте в контактах цей контакт пін, як мінімум. Якщо ви хочете користуватися антивірусом, то не користуйтесь зламаним антивірусом. Ну, купіть вже або використовуйте безкоштовний, або купіть антивірус, але не Касперський. Касперський належить на 50% ФСБ Росії. Відсутність фаєрволу. А в кого є фаєрвол? Встановіть. О, добре, встановіть фаєрвол. Погугліть і встановіть обов'язково. Є безкоштовні. Наступна тема – інформація. Яку інформацію ви можете використовувати вільно, яку інформацію ви не можете використовувати вільно? І що вам за це буде? Право на інформацію в нас є необмеженим майже. Воно визначено законом, воно визначено Конституцією, законом про інформацію і передбачає, що кожен має право на одержання, використання, зберігання, розповсюдження інформації. Так? Необхідно для реалізації своїх прав та свобод. З іншого боку, обмеження все ж таки є. Обмеження права на інформацію може відбуватися тільки у випадках, передбачених тут. В інтересах національної безпеки держава може обмежувати право на інформацію. Як таке обмеження називається? Державна таємниця. Так. Запобігання злочинам, захист репутації прав та інших осіб або конфіденційну інформацію для забезпечення права на правосуддя. Іншими словами, можна уявити собі всю інформацію якось ось так. Тобто є вільна, є інформація з відкритим доступом, є частина інформації, яка сюди накладається, конфіденційна інформація або державна таємниця. І ще третій, якби третє наслоєння юридичне – це персональні дані. Тепер по черзі, що таке відкрита інформація?
Будь-яка, яка не є закритою. Законом визначено перелік відкритої інформації. Це інформація, яка не може бути обмежена. Так? Це інформація про стан довкілля, якість харчових продуктів, аварії, катастрофи, небезпечні природні явища. Перелічувати далі особливо, напевно, не буду. Факти порушення прав і свобод людини. Припустимо, якщо я хочу отримати інформацію від правоохоронного органу, яка кількість вбивств відбулася в Закарпатській області, я можу отримати цю інформацію? Так, можу. Це відкрита інформація. Публічна інформація. Публічна інформація – це та відкрита інформація, це та інформація про діяльність державних органів, яка є відкритою. Тобто, іншими словами, та інформація, яка не є державною таємницею. Різниця між відкритою інформацією та публічною інформацією тільки в тому, що це інформація, яка створюється державним органом. Є сервіс такий, як Jooble, який зробив робота. Цей робот ходить по таким сайтам і забирає звідти інформацію з сайту про ці резюме. Забирає ці резюме з сайту і викладає в себе. Тобто, якщо я в пошуку набираю в Гуглі там, робота, не знаю, в Кока-Колі, я йду не на первинний сайт, куди хтось, там якийсь роботодавець вакансію виклав, а я потрапляю в Jooble, який індексував цю інформацію і в себе на сайті виклав. Як ви вважаєте, немає тут порушення прав цього первинного ресурсу, там робота UA, припустимо? Інформація – це товар. Є відкрита інформація, але особа, яка цю інформацію збирає, вона витрачає на це якісь ресурси. Фінансові або інтелектуальні ресурси, але щось витрачає. Інформація просто так не з'являється, да? Він її збирає. Інформація є товаром. Відповідно, особа, яка цю інформацію зібрала, вона має право встановити правила користування цією інформацією. Тобто, окей, вона публічна, ти можеш її взяти, але правила користування лишаються. Ось гарний приклад. Хто знає, що таке ресурс О погоде? Не знаєте. Це сайт, який порівнює прогноз погоди з інших сайтів. Там погоду, ну тут немає погоду UA, припустимо, погода UA. Я не знаю, як працює погода UA, як саме вона працює. Я думаю, що в них є або контракти з метеорологічною службою, або в них самих є технічні можливості для того, щоб робити прогноз погоди. Вони зробили цей прогноз погоди, витратили на це якісь гроші або ресурси. І тут з'являється якийсь сайт о погоді, який включає їх в таблицю і дає тут дані, що а от о погоді написали, що тут мінус 4. Хтось написав там плюс 1, тобто о погоді з'являється інформація на якомусь сайті. О погоді, верніше, первинний ресурс не давав нікому дозволу на це. Тобто не передбачав таку можливість. Але знову ж таки є робот, який витягує цю інформацію з певних ресурсів і робить в вигляді таблиці. Тут є порушення.
Але ж джерело зазначено.
Джерело зазначене, так.
Якщо первинний ресурс в себе в правилах користування напише, що використання інформації з мого сайту з Pogoda.ua заборонено.
Написати можна все, що завгодно.
Написати можна все, що завгодно, правильно, але це все ж таки важливо, тому що якщо не написати, якщо не написали, первинне джерело не написало нічого про інформацію. Я мій робот о погоді взяв і витягнув цю інформацію. Він щось порушив? Нічого не порушив. Інформація про погоду відкрита, інформація про довкілля, про погоду є відкритою. Власник цієї інформації нічого мені не сказав про те, можна чи не можна. Тому можна. Якщо він сказав, що можна, тільки з посиланням. Я на всяк випадок зробив посилання. Якщо він написав «не можна», а що робити? От вони не дали дозволу, так? А ви використовуєте. Який ще є варіант? Що можна ще зробити, знаєте? Домовитись з ними. Про те, що вони надали вам цю можливість. Це документ, в якому міститься, власне, правило користування якоюсь інформацією. Terms of use. Перша частина інформації, да, інформація з вільним доступом є. Тепер конфіденційна інформація. Конфіденційна інформація – це інформація, яку дві особи, які між собою працюють, назвали конфіденційною. Якщо ці дві особи не назвали цю інформацію конфіденційною, вона не є конфіденційною. Тобто, якщо у вас працює працівник, а ви йому не сказали, що перелік ось цієї інформації є конфіденційним, якщо він розголосить, припустимо, ваші плани на 5 років по завоюванню Всесвіту, це не є розголошенням конфіденційної інформації, тому що він про це формально не знав. Якщо ваш контрагент, якщо ви прийшли, припустимо, ви інвестор, ви хочете придбати якийсь медіахолдинг, ви хочете спочатку дізнатися, що в цього медіахолдингу є, ви хочете провести due diligence, да, прийти з юристами, з купою, з фінансистами, щось почитати, щось поробити, а потім відмовитись купувати. Сказати, добре, ну, нам вже не потрібно, ми вже передумали. Да? Тобто ви отримали інформацію. Для того, щоб ця особа, яка отримала цю інформацію повну про компанію вашу, не розповсюджувала її, так, і не завдавала вам якісь репутаційних збитків, да, ви маєте укласти з ними договір про нерозголошення конфіденційної інформації. І там перелічити весь перелік інформації, яку ви не хочете, щоб та особа розголошувала. В іншому випадку ця інформація не захищається. Персональні дані. Будь-яка інформація про фізичну особу є за дефолтом конфіденційною інформацією. Мені не потрібно ні з ким укладати угоду про те, що я прошу захищати там, я не знаю, ту інформацію, що я там застрахувався в компанії Уніка. Да, я ні з ким не маю це укладати, тобто ця інформація є конфіденційною, ніхто не може про це написати, припустимо, там, в інтернеті, та, в тому числі компанія Уніка.
Є персоніфіковані персональні дані, є неперсоніфіковані персональні дані. Припустимо, інформація про те, що у вас на сайті 100 користувачів і 49 із них чоловічого полу, та, то це не персоніфіковані персональні дані. Та? Якщо у вас є база даних із прізвищем, ім'ям по батькові, IP-адресою, які заходили до вас на сайті і час заходу, це персоніфіковані персональні дані. Так? Коли Google збирає, фотографує, робить 3D-карти обличчя, за це пікселізується, та, і так само номери машин. Так? Тобто вони роблять із персоніфікованих персональних даних неперсоніфіковані персональні дані. Так? Це можна. Сноуден. Що зробив Сноуден, знаєте?
Да.
Що?
Ну, він же почав. Він викидав державні, по суті, таємниці і роздав їх в інтернеті.
Да, і в державних таємницях була інформація про те, що великі вендори, Google, Microsoft та інші, вони збирають персональні дані осіб і передають їх правоохоронним органам. Така була інформація. Стосовно цього, ви звертаєте увагу, що майже будь-який софт, яким ви користуєтесь, збирає ваші персональні дані і має право передавати їх правоохоронним органам, третім особам, майже будь-який. Щоб на цьому довго не зупинятись, ліцензіонне соглашення Windows. Взято це з сайту просто, я його скопіював, але майже всі ліцензійні умови такі, включаючи Google і всі інші. Устанавливая Windows, вы соглашаетесь с условиями, да, тут так написано. Построено лицензионное соглашение как вопрос-ответ. Не как договор, а как вопрос-ответ для простоты, но тем не менее это юридический документ. Значит, дальше с какими условиями мы соглашаемся? При подключении компьютера к интернет программа имеет право отправлять и получать данные, включая персональные данные. Вы с этим соглашаетесь, соответственно, по дефолту. И при определенных обстоятельствах Microsoft также передает данные третьим лицам. При каких обстоятельствах, мы не знаем. И какие именно персональные данные, мы не знаем. Теперь вопрос. У вас есть телефон. У вас є телефон. Ви можете його розібрати? Подивитися, як він працює? Чому ні? А чому ні?
Ні, ну можна, на Google.
Можете, так? Нет, погодите, ви купили книжку, ви можете вирвати з неї сторінки і спалити? А з журналу? А ноутбук ви можете розібрати? Ну, можете. І телефон можете розібрати, правильно? Він ваш, це ваша власність. Ви за нього заплатили там скільки? 3 тисячі гривень. Він ваш. Тепер далі. Ліцензійна угода Windows. Вы не имеете права обходить технические средства защиты, изучать технологии, декомпилировать или деассемблировать. Тобто ви не маєте права подивитися, які саме персональні дані збирає про вас компанія і коли і як вона їх кудись відправляє. Є три види відповідальності основних: кримінальна, цивільна і ніякої.
Кримінальна відповідальність. Як ви вважаєте, копіювання чогось в інтернеті, наскільки це суспільно небезпечно?
В интернете?
В інтернеті, так. Ну, припустимо, ви скопіювали новину чиюсь, так, і в себе на блозі виклали. Або ви пішли в кінотеатр, зробили екранку з фільму і виклали це в себе на блозі. Або ви десь на торренті скачали і виклали в себе, і виклали на XUA в вільному доступі.
Несе для когось фінансові втрати.
Наскільки це... Що-що?
Несе для когось фінансові втрати.
Несе для когось фінансові втрати, так, і ще що. Ну, це, як вважаєте, це злочин чи не злочин?
Ні, ну почекайте, якщо ти скачав собі фільм
Це злочин. Для того, щоб у вас не було ілюзій стосовно авторського права. Пісня Happy Birthday to You, яку ми всі співаємо, знаючи або не знаючи англійську мову, вона комусь належить. І строк авторської правової охорони ще не стік. Для того, щоб використати її в фільмі або в якоїсь, не знаю, в кліпі, потрібно заплатити гроші. Вона належить кому там Warner Music, належить Happy Birthday to You. Об'єкт авторських прав знаходиться в публічному доступі тоді, коли помер автор і пройшло 70 років. Який кінофільм зараз знаходиться у вільному доступі, як ви вважаєте? Чарлі Чаплін. Давайте посчитаем вільний доступ. Жизнь автора лет 70. Да, плюс еще 70, 140. Какой фильм был 140 лет назад снят? Вот вам, смотрите, ответ на вопрос. В июле через декілька місяців закінчиться строк авторської правової охорони на Екзюпері. Він помер, плюс 70 років, ви можете використовувати текст безкоштовно.
і рідні ніяк не
У правовласника
А у него нету наследников,
мають права.
рідні, не, погодите.
которые
Авторское право отличается от права собственности. Право собственности незыблемо. Вы купили земельный участок в Крыму, и на протяжении всей жизни никогда у вас никто ничего не отберет, правильно?
Да, а интеллектуальный.
А право интеллектуальной собственности ограничено сроком. Жизнь автора 70 лет. Если он передал перед своей смертью, за день до смерти передал права правообладателю, правообладатель будет владеть этим правом 70 лет плюс один день. А потом у него права заканчиваются. То же самое, как на лекарства. Право на лекарство истекает через 20 лет. 20 лет прошло, все компании могут делать генерики из этого лекарства. Авторское право, жизнь автора плюс 70 лет, дольше. Но идея в том же, да? Авторское право закончилось. Вот на этого закончилось авторское право. Вы можете печатать его, не спрашивая разрешения, снять фильм, сделать ролик. Наследники имеют право требовать от вас, чтобы вы не включали, допустим, чтобы, например, наследники могут запретить Лесю Подервянскому поставить спектакль с матюками по Экзюпери. Они имеют право защищать как бы целостное произведение, но запрещать использовать или просить деньги не имеют права. Що ми порушуємо всі, коли користуємось інтернетом, фейсбуком, блогами? Ми можемо або когось випадково образити, або взяти чужий контент. Так?
Це ми переходимо зараз до судової відповідальності. Кримінальна закінчилась, вона несправедлива, перебільшена, а далі я розкажу, чи можна її застосувати. Якщо ми когось образили або взяли чужий контент без дозволу, то ми аля порушуємо чиїсь права. Так? Хтось є автором цього контенту. І хтось, як правило, хтось вам каже, що ти використав мій контент, от зараз я візьму і піду в суд. Так? Ну, це найгірша ситуація. Може звернутися із скаргою до вас або просто подзвонити, сказати, що ти використав, там, ти зробив неправильно, зроби правильно тепер. Наскільки є відповідальність? Пам'ятаєте три види відповідальності: кримінальна, цивільна і ніякої. Зараз ми говоримо про цивільну, начебто, але насправді ми говоримо про ніяку відповідальність. Тому що відповідальність в інтернеті – це щось дуже, це формально передбачене, але щось, що не існує. Как суслик, только наоборот. То есть ты не видишь суслика, но он есть, а тут наоборот. Видишь, но его нет. Якщо уявити собі ситуацію, що хтось все ж таки захоче подати на вас позов за те, що ви скопіювали його контент. Або в якійсь тупій ситуації, коли ви просто зробили перепост без дозволу. Хтось колись отримував дозвіл на перепост?
А багато пишуть, можна я
Да, багато пишуть, тому що іноді, коли роблять перепост, його роблять якби не перепост, не шер, а вони копіюють текст посту, да, і якби від свого імені його викладають. Оце типу неправильно, да, і тоді можуть просити дозвіл. Або пишуть там утянута, там откуда-то, да, а іноді не пишуть. Ті, хто любить лайки збирати, вони не пишуть, да, там, щоб просто позбирати собі лайки. Так от, якщо хтось вирішить подати до вас до суду за те, що ви так зробили, є, ну тут ще не видно, що є третя дирка, тут є три дирки, які завадять будь-якій особі це зробити. По-перше, тут є дирка, хто відповідач. Принциповим для суду завжди є відповідач. Не можна судитись проти якогось ресурсу. Необхідно судитись проти того, хто здійснив порушення. Питання, як визначити порушника? Якщо хтось скопіював контент і він знаходиться на якомусь сайті, вам потрібно визначити, хто це. Так? Як це визначити? Ви можете скористатися сервісом, який ви, напевно, знаєте, а хто не знає? Всі знають. Ну, сервіс Whois. Ви можете зайти на сервіс Whois і дізнатися, кому належить веб-сайт.
А вже приховуються.
Так? Правильно, вони приховуються. Ви можете звернутися до адміністратора доменної зони, запитати в нього, кому належить ресурс. Вони вам не дадуть відповідь, тому що це персональні дані. Ви можете звернутися до хостинг-провайдера, який так само вам надасть цю інформацію, якщо тільки ви не правоохоронний орган. А якщо ви зайдете в Whois, дуже часто так трапляється, що інформація закрита, бачите?
Private. Це додаткова послуга, яку надають реєстратори. Всі веб-сайти, які зараз публікують негативну інформацію про Україну російською мовою, вони всі зареєстровані на, називається, абузоустойчиві сервера. Вони, крім того, що закривають інформацію про власника фізично, вони ще і не відповідають на будь-які юридичні запити. Тобто, якщо там буде на цьому сайті якась образлива інформація стосовно України, да, перекручена інформація, або використання там якихось торговельних марок, припустимо, що там «Українська правда врет», да, і буде логотип «Української правди». Я, як представник «Української правди», якби я ним був, то я мав би право звернутися до власника сайту і сказати: ти порушиш моє право на торговельну марку, ти містить сайт образливий контент, будь ласка, прибери. І він юридично, в мене є можливість через суд, да, його зобов'язати це зробити. Але я це зробити не можу, тому що я не знаю, хто порушив. І я не можу це юридично з'ясувати. Тобто дуже велика проблема. Я не знаю відповідача, я не можу захиститись. Якщо до вас хтось захоче звернутися, він навіть в Фейсбуці, маючи ваш логін, йому потрібно довести, що той логін, який там є, це ви фізично. Не можна звернутися до неіснуючого логіну, да, або до ресурсу. Друга проблема – це докази. По-перше, вам потрібно довести факт авторства на ваш твір. Якщо у вас є блог, ви в блозі не написали, що це, ну, не визначили, що це ваш блог, да, у вас там якийсь, не знаю, анонім пише, да? І у вас немає значка копірайта і вашого прізвища, ім'я по батькові, вважайте, що у вас немає копірайта. Так? Тобто ви не можете довести своє авторство. Або картинка. Якщо ви цю картинку ви зробили в фотошопі щось, потім ісходники ви знищили, в інтернет десь виклали, через 5 років хтось це використовує, ви не можете довести своє авторство, так? Порушення. Є порушення, ви вже втомились, да, я вже набрид. Ні? Добре. Як довести факт порушення, якщо, припустимо, ви звернулись до суду, або до вас звернулись до суду, а ви дивитесь, о, ситуація вже серйозна, і ви прибрали цю інформацію з сайту. Особа, яка прийшла до суду, вона має суду показати, в чому порушення. Вона не може, тому що на сайті інформації цієї немає. Їй потрібно якось задокументувати.
Распечатать на момент.
Да, якщо вона скріншот зробила.
А если это фотошоп?
Можна, можна. А якщо це фотошоп, да, тобто якщо ви робите скріншот, якщо ви робите депонування, вам завжди потрібно буде в суді довести, ну, тобто суди не розуміють електронних доказів. Якщо ви роздруковуєте, робите принтскрін, роздруковуєте, це не є доказом, тому що я можу зробити його в фотошопі. Да? Тобто потрібно проводити експертизу. Процедура доказування, що електронний доказ є доказом, досить складна. Як довести шкоду? Якщо хтось взяв вашу картинку, що ви будете вимагати в суді? Там, припинити використання. Да? Якщо ви захочете стягнути якусь компенсацію, як ви порахуєте компенсацію? Які збитки ви понесли?
Методики розрахунку немає, не тільки у вас, а й в державі. Немає ніякої методики розрахунку. Точніше, тепер уявіть себе на місці особи, права якої порушують. Тобто ви генеруєте контент. Цікавий контент генеруєте. І крім того, що ви зацікавлені в тому, щоб цей контент розповсюджувався, ну ви реально зацікавлені в цьому, да? Там, це ваша стаття, ви написали, дивитесь там, там, там її опублікували, там, ну добре, там, вказали ім'я, не вказали ні посилання, нічого не вказали, але це ваша стаття, вам від цього там цікаво і добре. А от, припустимо, не вказали. Розповсюджують, не вказали. Ви хочете якось захистити свої права. І хочете звернутися до когось і попросити, щоб він припинив порушення прав. Я постійно відповідаю на всі запити, які приходять в XUA, з вимогою зняти якийсь контент. І я так, от все, що я вам розказав, да? Є третій вид відповідальності за порушення в інтернеті – ніякої. Тому що відповідача з'ясувати неможливо, докази знайти майже неможливо, порахувати збитки майже неможливо. Тобто для того, щоб цей процес судовий провести, потрібно це має бути дуже принциповий спір. Да? Тобто це не буде спір стосовно статті в інтернеті. Так, це буде спір стосовно великого набору там фільмів з великими збитками, з великою юридичною компанією, яка буде цю справу вести. Да? В цьому випадку, ну, буде мати сенс всі пройти оці кроки, з'ясувати, хто відповідач. Напевно, єдиний спосіб з'ясувати, хто відповідач, якщо він закритий, це кримінальна справа. І правоохоронний орган може це своїми каналами з'ясувати, а може не з'ясувати. Так, тобто, ну, це складно і майже неможливо, якщо мова йде про порушення незначне, скажімо так, там, стаття, картинка або база картинок, або навіть якщо це ролик, або декілька роликів, це умовно незначне порушення. Тобто, якщо ви це зробили, то вважайте, що відповідальності немає за це ніякої. Тобто, коли ви отримуєте ось таке, розуміючи, що ця особа ніколи в житті, не, точніше, вона, скоріше за все, не звернеться в органи. Ну, тобто вона пише, иначе мы обратимся в органы, там, или поговорим в другом месте. Мы не поговорим в другом месте, потому что они не пойдут в суд. То, что они вот это написали, это означает, что они либо не понимают, о чем они пишут, либо они гопники. И то, и второе... Сейчас, секунду. И то, и другое дает вам моральное право ответить им грубо. Правильно? Там, и не убирать контент на зло. Embed не запрещен. Что такое embed? Embed — это если вы на YouTube есть какой-то ролик, ты нажимаешь там кнопочку Embed, у тебя появляется код, который тебе нужно вставить в свой блог или в веб-сайт. Если вы делаете embed, то вы не нарушаете ничьих прав.
А если просто ссылку на их сайт?
Ссылка, Ну, ссылка, нет, можно, ссылку можно. Если вы записали где-то передачу и выложили это на своем сайте, так делать нельзя. Если вы сделали embed с телеканала, там с онлайн-трансляции телеканала, так можно. Да? То есть Громадське, оно вещает одновременно в YouTube, да, у них есть канал в YouTube. Вы можете сделать embed, и у них есть там записи, да, они их хранят отдельно, нарезают и хранят. Можете ее взять, сделать ссылку. Но взять... У нас есть клиент, который говорит: я хочу вытаскивать видео из таких сайтов, как YouTube, и показывать их на своем плеере. То есть я вытягиваю с YouTube, показываю на своем плеере. Так делать нельзя, это нарушение авторских прав. Если я копирую вместе с плеером, как embed, то так делать можно. Якщо ви маєте намір захистити своє право, я раджу в этом плане, ну, грубо говоря, не быть скотом. То есть нужно понимать, что авторское право в интернете и вообще любое право в интернете это нечто сложно реализуемо. И не стоит злоупотреблять и рисковать, как это сказать, позитивным настроем вашего контрагента. То есть если я получаю письмо или вы получите письмо с таким текстом, как было, как я показал, настроение у вас явно не улучшится, да, и вам не захочется помогать этому человеку. Если же вы получите письмо, там, уважаемая редакция, мы там все понимаем, текст хороший, мне самому нравится, но уберите, пожалуйста, или поставьте ссылку. Хочется ответить? Хочется. А если вы получаете письмо, я тебя засужу, если ты не уберешь это через 3 минуты, отвечать не хочется. Вот я рекомендую, ну, поступать по-человечески и понимать, что они могут и не делать того, вы можете не делать, они могут не делать того, о чем вы их просите, да, и наоборот. Вы должны обязательно в своих текстах и контенте ставить знак копирайта. Знак копирайта, если вы знак копирайта не поставили, вы о своем авторстве не уведомили. Поэтому если лицо нарушило авторские права ваши, использовало картинку, оно сделало это несвідомо. Особа не знала, в кого вона має запитувати дозвіл. Поэтому если вы хотите, чтобы то, что вы делаете, охранялось авторским правом, вы должны писать знак авторства. Условия использования. Вы можете у себя на сайте, в блоге сделать условия использования вашей информации. То есть уведомить, как вы готовы со своей информацией расстаться. Например, вы говорите: используйте как хотите, мне все равно. Или используйте со ссылкой, или не используйте вообще никогда. Это ваше право.